Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас, я хотів би сказати, що це ніж від компанії Ruike, але це якась мікропіпка, подивіться, розміром з мизинець. Це мультитул з ножем та ножницями. Наключний брелок. Поставляється в стікерній упаковці, я їх не люблю, але маємо, що маємо. Модель S двадцять два. Відкриємо, подивимося, що ж там всередині. Комплектація. Ось така брошурка з нібито інструкцією. І ще одна. І, звісно, сам ніж. Він дуже компактний і маленький. Давайте відкриємо лезо. Ось так виглядає. І ножнички. Кільце для того, щоб повісити його на ключі. Це все ж таки наключний ніж. Накладки з джі десять, скоріш за все. А сталь клинка Sandvik дванадцять це двадцять сім, якщо вам видно. Хороша нержавіючка. І для такого малючка її прям за очі. Вага сорок одна ціла чотири десятих грама. Розміри шістдесят вісім цілих п'ять десятих, одинадцять цілих три десятих, сімнадцять цілих чотири десятих міліметра. Товщина леза по обуху одна ціла дев'ять десятих міліметрів. Довжина ріжучої крайки сорок вісім міліметрів. Якість заводської заточки. Слухайте, він ріже не гірше, ніж повнорозмірні ножі. Нігті на камеру я, звісно, стригти не буду, але можете повірити мені на слово, що з цією задачею вони справляються на відмінно. Натомість спробуємо протестувати їх на ось такому бинту. Наскільки вони гострі. Один шар без жодних проблем, подивіться. Давайте складемо вчетверо. Навіть у вісім разів. Ось так. вісім шарів бинта звичайного і спробуємо розрізати. Без жодних проблем. Товстезна мотузка. Давайте спробуємо розрізати її. Ви самі все бачите. Ну і звісно, лезом ми також без питань цю мотузку маємо перерізати.
Тесту з сальцем та канапками сьогодні, на жаль, не буде, тому що цей малючок точно не пристосований для такого роду задач. Це ножик для того, щоб відкрити пакування на новій пошті, десь, можливо, якогось олівця затисати, чи прям мікро роботи виконувати. Ну і, звісно, коли потрібно постригти нігті чи відрізати щось на папері. До висновків. Мені сподобався даний малючок, але хотілося б, щоб у ньому був ще як мінімум два інструменти. Це маленький пинцет та зубочистка. Я думаю, що це було би не дуже важко реалізувати, але чомусь Ruike не зробили цього. А у всьому іншому просто неймовірний девайс, дуже гострий, з класної нержавіючки, чудово зроблений, подивіться, ніяких люфтів, неймовірно гострий, що ніж, що ножиці ріжуть просто на відмінно. При цьому подивіться, наскільки він малесенький, він абсолютно невагомий в порівнянні з всім, що я ношу в своїй бананці, тому повісити його на ключі і мати з собою ножнички та дуже гострий ніж, на мою думку, це дуже класна ідея. Дякую за увагу, ставте вподобайки, свою думку про цей ножик напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео і по промокоду десять відсотків знижки на всі неакційні товари Ruike.